Все, друзі, значить, Максим Володимирович стає вже на кладочку. Андрюха вже далі там сам е- заштробить арматуру і змонтує її. А ми почнемо вже заводити кути. І дивіться, як я й казав, завжди кажу, обов'язково перед тим, як стати на кладку, ми проходимося нашою теркою. Обов'язкова умова. По-перше, ми знімемо лишній клей, а також, якщо в нас десь є перепади ось між блоками, покажи, Володимирович, бач зубчик, да?
Угу.
Ми їх обов'язково стираємо. Через це в нас будуть тоненькі шви і буде нормальна кладочка. Друзі, обов'язкова умова. Кожен ряд ми проходимося терочкою. І замовники про це знають. І потім отак здуваємо все. От і все. Тому підписуйтесь на канал Якісне Будівництво. І все буде добре. Побачите дуже багато цікавих відео про якісну роботу. Перший ряд, значить, нагадаю, не ми працювали тут над ним. Але ми його перепровірили, дали нулі, три рази давали. Давали лазером, давали водяним рівнем і давали, забув, як називається. Ось зараз вам покажу. Ось зараз ви бачите цей апарат. Забув, як він називається. Мені замовник і казав, як він називається апарат. Да? Як ви кажете, ротаційний рівень, да?
Ротаційний рівень, да. Ну і на всякий случай в інтернеті перепровірте.
Да. Ну все, друзі, перепровірили ще таким агрегатом. Все в нас, в принципі, тут нормально. Все чітко, з нулями. Там кілька міліметрів, да? Десь буває, там, ну, то, я думаю, не страшно.
Десь півтора міліметра, не більше.
Півтора міліметра. Скільки ви кажете, сорок тисяч такий агрегат, да?
Ну, близько, так.
Да? Нормально. Ну, ще ми до такого не доросли. <laughs> І не перепровірили. Перепровірили. Значить що? Ну, зійшлись на тому, що десь перепад до двох міліметрів. Ну, <laughs> самі розумієте, це все чепуха. І все. Ви зараз знаходитесь на каналі Якісне Будівництво. І ми вам покажемо таке коротеньке відео про кладку кута з газоблоку. Друзі, нагадую, ми зараз заводимо тут три ряди. Ще два ряди і штробимося. На гаражі це буде чотири ряди. І потім ми вже закольцовуємо повністю наш об'єкт. На гаражі буде у нас чотири ряди, на будинку три. Так як гараж у нас на ряд нижче. Тому кут ми зараз заводимо тут із двох рядів. І так, друзі, що нам потрібно, щоб завести кут з газоблоку? Взагалі, щоб виконати мурування газоблоку, нам потрібно такий взяти інструмент. Це рівень, вон ми бачимо, він лежить. Також киянка.
Ми називаємо його резиновий молоток. А також потрібно гребінку і шпатель. Все. Просто наноситься клей. Обов'язково робимо кромку нашу по краю, друзі. Ми завжди робимо кромочку. От дивіться. І з цієї сторони, друзі, протягує він. І маємо таку чудову кромку. Ми її робимо для того, щоб заповнювався шов. Так, це не важливо при кладці газоблоку, особливо в горизонтальних швах, це не важливо. Так як він буде потім оброблятися чи пінопластом, хто пінопластом, хто мінватою його обробляє, хто кажуть, можна пінопластом, хто ні. Але все одно ми робимо, щоб було красиво, чистенько, шви всі були забиті. Зараз він його пристукує ідеально і обрізає, підрізає, ну все, щоб красиво було. І рівнем вимірює повністю. Значить, що я хочу ще сказати? Що це не важливо, да? Там все воно зашпаклюється, заштукатуриться. Ну, все одно ми любимо, щоб кладка виглядала якісно. Особливо вертикальні шви. Часто їх будівельники зашпакльовують. Але я вважаю, що цього робити не потрібно. Щоб замовник міг бачити, що в нього шов не світиться, що він якісно замазаний. Друзі, і ловимо ідеальний ноль. Навіть ми з Максом завжди трохи завалюємо вовнутрь краще. Вовнутрь. Якщо ви на наружу завалили, біда, ви вже нічого не зробите. Якщо ви трохи всередину його завалили, ви завжди будете мати можливість його витягти на наружу. Розумієте, да, я думаю. Тобто робіть трошки, щоб бульбочка була в праву сторону, в праву. Трошки ще забивай, Максик. О, отак. Ну, ні в якому разі не в... на вулицю його не видвигайте. Всередину завжди трошечки можна завалити, бо на наступній блочині ви ще там, ну, маєте право підправити. А якщо ви вийшли на наружну нашу частину будинку, на зовнішню сторону, то тоді вже біда, тоді вже брати треба терку і терти. Все, отакий маємо ось вже перший блок. триста сімдесят п'ятий блок. І тепер, друзі, намазуємо цю сторону. І обов'язково він зараз ставить блочину і маже тичок сам на блочині. Ми обов'язково на кутах мажемо саме на блокові. Чому ми це робимо? Бо нам тут не видно, да, де, де закінчити чітко клей. І щоб там внутрі не замазати газик, ми мажемо саме на тичку. Так, я розумію, що це теж, якщо ви замажете, це на швидкість не впливає, але ще раз кажу, наша команда працює з газоблоком, щоб він був чистий, ідеально змонтований, тонкі шви, ніде не світились вони. Ну, намагаємося робити якісну роботу. Петрович, і ти вирішив у відосик попасти, да? М? От ти зірка наша. Тільки я відосик знімати, і Петрович прибіг, да, Володимир? <laughs> Команда, друзі, оце Яmaster, бачите?
Слідкуйте, не забудьте підписатись на наш канал, відосиків буде дуже багато. Обов'язково зніму вам відосик про станок для різки газоблоку ручною пилкою, друзі. Ну, не зараз, немає зараз часу. Зараз нам потрібно почати. Почати потрібно будівництво. Обов'язково підігнати все, вирізати перший ряд. І тоді Петрович, в принципі, дамо йому півдня, і він займеться тим станочком. Ну, обов'язково ми вам це покажемо, все ви побачите. А зараз монтуємо другий блок. Друзі, і кромочка пішла.
Що воно його збиває, блядь?
Друзі, і мажемо ми саме тичок. Є такі будівельники, що тички мажуть взагалі. І на кладці, там, просто на лінії. Ну, ми в основному так мажемо на кутах наших. А на лінії ми мажемо вже або на самій стіні, коли блочина вже лежить, ну, наприклад, якось з цієї сторони. Да? От тут можна намазати ось з цієї сторони. Або ставимо по три газоблоки. Отак, як зараз він один стоїть, а ми ставимо три. І вже намазуємо три зразу. Якщо ви це хочете побачити, не забудьте підписатись, обов'язково в наступних відео вже ви побачите про кладку вже самих стін, вже піде кубатура, вже там буде робота швидше. Да, Володимирович? А на кутах тут спішити, друзі, не потрібно. І дивіться, будь ласка, під розшивочку, друзі, під розшивочку. Дивіться, красота просто. Зараз він його гарно ще пристукає. Шови тонесенькі, забиті. Дуже гарно він на кутах пристукує. Друзі, ще раз нагадаю. На кутах ми кладемо під гребінку десятку. Десятку. І я не хочу нікого слухати, там кажуть, ой, дивіться, шов тут два міліметри. Ось показую, а може ще й. Та ні, ну два міліметри точно. Не товще. Головне, гарно стягнути клей. І клей, щоб був не дуже густий. На кутах ми кладемо під десяточку, а на лінії вже завжди працюємо з вісімками. На два міліметри гребінка менша. І тоді в нас чудово завжди йде лінія. Коли ми кладемо на кутах під вісімку, ми вже не раз це обпеклися. Кут садиться, дуже садиться кут, присаджується. На лінії так вам важче буде посадити. І виходить, що от тим по лінії шнур вже в нас іде вище. І вже починаються проблеми. Тому ми вичислили оцю всю систему тільки під десятки на кутах і лінії вже кладемо під е, восьму гребінку. Ну, все це на відео там десь є, шукайте на каналі, все є. Про ці всі гребінки там.
Всі оці моменти. Значить, таке і не важливо, а на самому ділі, друзі, це все дуже важливо. Щоб якісно забиваємо ще трошки, Володимирович. Трошки вовнутрь, друзі, забиваємо його. Дивіться, показую. Шнур обов'язково прибираємо. О, дивіться, він трошки його завалив вовнутрь і все, і це правильно. Тому що наступним рядом завжди можна. Норм?
Да.
Бо я не встиг. Все, блочина у нас лежить ідеально просто. Просто, дивіться, під розшивочку. Все просто чудово. Красота, скажіть. Ось, наприклад, якщо він десь трошки і вимазав, ми потім ще трошки десь щось там тернем. І буде ідеальна кладочка. І монтуємо наступну блочину. І, в принципі, тут вже кут буде завершений, так як тут від армування три ряди в нас. Бере Володимирович блочинку, друзі, вибираємо на кути ціленький блок.
Годится.
Годиться. Тут трошки ось є, ну, нічого страшного.
Давай перекинем.
Ну, давай перекинь. Друзі, ми ж перебираємо блоки, пояснюю. О, тут взагалі супер. Ми ж перебираємо блоки. І ще, друзі, така система. Обов'язково блочину ми на вулицю ж кладемо цілим. Якщо там є бита частина, ми тільки її на внутрішню сторону будинку. І потім ми обов'язково домовляємося з замовником, якщо він дає нам таку команду, ми всі ті сколи замазуємо. І потім вже приходять після нас штукатури там і кажуть, о, як хорошо, що, як добре, що нам трохи тут допомогли. <laughs> Друзі, кромка. Трохи там он він не домазав, зараз домаже. Кромочка в нас це головна умова. Дивіться, будь ласка. Робиться вона для того, щоб при монтажі блока видавлювався клей і наш шов був повністю заповнений. Багато таких буває випадків, коли будують будинки, будинки по три-чотири роки стоять без зовнішніх робіт. І щоб він мав якийсь вигляд більш-менш, тому так і робимо. І монтуємо нашу блочинку, друзі. От так красота. І приступуємо. І, в принципі, кут наш змонтований. Бачите, як вилазить клеєм. Потім він його підріже. Пристукує він його дуже добре, дуже гарно пристукує по максимуму. Так як у нас десята гребінка, не забуваємо. І все, друзі, отакий маємо кут. Як ви зрозуміли, тут взагалі немає нічого складного. Але тут є фізична праця. Газик він нелегкий, тому я так скажу вам, триста сімдесят п'ятий, в принципі, це ще й нормально, але це щільність п'ятисот, а щільність п'ятисот, як ви знаєте, це ж вже він важчий, ніж чотириста. А взагалі я колись працював із трьохсотим, але ширина його була п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот міліметрів. То він був легший, ніж оцей. Розумієте, да? Чим менша щільність, тим легший газоблок. Тим менше там цементу, він легший там. Все, друзі, на цьому я закінчу. Закінчую наше відео про кут. Відео <laughs> не дуже інформативне, а так, як кажуть, розважальне. Щоб вам було просто що переглянути. А так, в принципі, що тут такого? Завести три блочини, нема нічого складного. Але ж їх треба завести все одно якісно. Щоб отакі були тоненькі шовчики, бачите, все забиті вони. Дивіться, який шов, просто тонесенький шовчик, друзі. Будь ласка, не забудьте підписатися на наш канал. Обов'язково вам покажемо надалі дуже цікаві, чудові відео. Так як ми працюємо на цьому об'єкті, ми працюємо на пальорозтвірковому фундаменті, а також, друзі, ми ще через кілька днів будемо повернемося на об'єкт, де ми обкладали будинок цеглою. Пам'ятаєте, клінкерна цегла. І от ми туди повернемося, бо там потрібно доробити гараж. Там частина гаража теж обкладається цеглою, і буде дуже красиво, дуже буде все чудово. Слідкуйте, слідкуйте за нашою роботою, за нашою командою, за нашими об'єктами. От сюди вже, да? Заводиш тут кут і оцю лінію, да? Ой, а воно у нас тут не докладено ще. Обов'язково, друзі, обов'язково все затер і все здув. Обов'язково. Та пішов трохи процес, да?
Ну да, тільки тут мені.
Зараз тут кутик ти заведеш. І отак, а потім там, а потім там, і всі кути заводь. Поки ти виставляєш блок, цей клей підсихає, щоб не розмазюкати його. А потім, отак, друзі, різко. Оп! Деякі замовники. Деякі замовники кажуть, ой, падає клей, там ви переведете клей. Ставте, да, розход. Ставте майстрок, там, ловіть його. Я йому тоді кажу, тому замовнику. Значить так, вираховуйте з мене два мішки клею, але ми будемо тільки так робити. Бо якщо ми ще тут будемо ловити отой клей майстерками, то це буде жах просто. Скільки там того клею на весь будинок? Мішок, друзі, впаде на землю, нічого страшного. Тому замовник, якщо є бажання, хай Вищитує з нас. Але я думаю, з такими заповненими швами, друзі, буде з нас вираховувати якось буде, ну, не дуже зручно. <laughs> А може комусь зручно. Люди різні є, да, Макс?
Ну да.
Ну, друзі, ми пробували і мастірками ловити той клей. Ми взагалі, ви бачите, працюємо. У нас нема мастірків, на газіку немає.
У нас одна людина.
Тільки Максим Петрович там в наступних відео слідкуйте, там побачите.
<laughs> Да.
Він з мастірком працює, але мені це не подобається, я його не можу перевчити. Не, не ведеться він. А ми ж он, що в нас такі гребінки? Щоб вона, бачите, поміщалася у відро наше. Макс, ось дивіться, зараз набирає гребіночку і клей. Покажи, Володимирович, а ну давай швиденько, бо дуже длинне відео вийде. Друзі, бачите? Він гребінкою зразу взяв і намазує. Бачите? Оп. А Максим Петрович спочатку бере, маже мастірком, розмазує, потім бере, бере гребінку, гребінкою розтягує.
Замазує.
Ну, кому як зручно, не знаю. Я працюю ось точно так, як Макс зараз. Друзі, кромочка, бачите, да? Вон не домазав. Не лінуємося. Обов'язково, щоб вона була, і можна її робити побільше. А от отут вже гарно стягуйте, щоб не був у вас товстий шов, оцей вертикальний. Треба гарно там клей стягнути, щоб тільки залишились у нас оці ось полосочки. І, будь ласка, пішов монтаж. От так. Дивіться, друзі, яка красота. Просто. Дивіться, зараз він почне стукати. Клей почне видавлювати. Потім шпательком підрізав. І просто ляпота. Дивіться. Отак, красиво, друзі. Подивіться, під розшивочку. Ану, Макс, стукни ще його і сюди. До самого кута, тільки легенько. Друзі, значить, у мене вже там е, глядачі запитували, що тут на цьому об'єкті. Кажу, пристукай цей блок до сюди, до кута.
Щас, щас, я ж таки хочу.
Глядачі запитували, що в нас тут із газиком, як якість. А я вже кажу, що немає дев'яноста градусів, бо я бачу вже, що, бачите, розширяється шов.
Угу.
Бачите? А зараз я вам покажу з внутрішньої сторони. Друзі, а тут уже шва у нас майже немає, вже ми пристукати не можемо. Але ж нам те блочину треба рівно покласти. Тому коли ми її рівно тут кладемо, да, по направленню, у нас розширяється цей шов. Це означає, що тут немає в блочині дев'яноста градусів. Ну, це зараз проблема, з, да, проблема зараз з усім газиком.
Ми такі.
Ну ми ж не будемо кожну блочину брати, там підтирати дев'яносто градусів, це жах, це тоді просто, ну, До речі, друзі, цей будинок ще й буде утеплюватися. Тому, в принципі, тут взагалі переживати немає чого. І другу блочинку монтуємо. Два кута заведені будуть. Це і той. І монтуємо, друзі. Да, Андрюх, да. І монтуємо, друзі, газоблок триста сімдесят п'ятий. Важкий, Макс, до речі.
Та ні.
М? Ні, норм. Друзі, дивіться, ви бачите, знову клей весь видавлюється. Дуже гарно пристукує блочину, виставляє її більш-менш. І потім вже підріже клей. Все чудово. І дивіться, як він підрізає. Чистенько, все чудово. <clears throat> Маємо, друзі, таку кладочку з ідеально рівними відкосами, з ідеально тоненькими швами. Будь ласочка, показую вам якість нашої кладки газоблоку. Тому підпишіться, будь ласочка, на наш канал. І в неділю вже вийде повне відео про кладку газоблоку. До зустрічі, друзі!